Ми знаходимося на приватному подвір'ї в місті Люботин, що під Харковом. Зовсім недавно тут розташовувалися житлові будинки, але зараз, як ми бачимо, залишилися тільки руїни. Коли прилетіла російська ракета, люди знаходилися вдома.
Вот это соседский дом. Вот это мой дом.
У цьому будинку разом із дружиною проживав Євгеній. Каже, того березневого дня було тихо, на вулиці гарна погода і нічого не віщувало біди.
Вышел набрать себе э, еду. Еда стояла в коридоре. Вот, а жена была, вот там спальня у нас была. И в это время прозвучал первый взрыв. И я лежу уже на, на полу. Вижу только, что летят кирпичи, летят доски, летят стекла, летит пыль. И на несколько секунд я потерял сознание, и потом второй взрыв прозвучал.
Євгеній отримав осколкові поранення в руку та груди. Дружина також зазнала травм. Чоловік встиг врятувати лише деякі документи. Всі інші речі, як і авто Євгена, знищено.
Выйти сюда мы уже не могли, потому что здесь все обвалилось. И мы вы через окно вылазили э, вот туда, в сторону железной дороги. Какие-то вещи успели выбросить, документы на дом я успел выбросить. Паспорт жены, к сожалению, сгорел у нас. Меня отвезли э, в Люботинское хирургическое отделение. Там мне зашили руку, зашили грудь.
Руйнівний вибух знищив одразу три будинки. Значних пошкоджень зазнав ще один сусідній дім. Не змогла вижити родина із Харкова, яка переїхала до Люботина, тікаючи від обстрілів. У момент вибуху пенсіонери знаходилися вдома.
Там погиб э, мужчина, и сначала пострадала, а затем в больнице скончалась э, пожилая женщина.
Снаряд розтрощив і будинок Романа. На момент вибуху чоловік перебував недалеко від дому, від'їхав до супермаркету. У будинку знаходилась його сестра із п'ятирічною донькою. Те, що вони вижили, Роман називає дивом.
Сестру доставали из-под обломков, на нее упала крыша, балки. М, Маленькая племянница, в, в стене после взрыва образовалась дыра большая, вот она выбежала через эту дыру, ее подхватили спасатели и увезли в больницу. Ей посекло осколками э, лицо, там, щеку, зашивали.
Під завалами місцеві знайшли залишки російської ракети, схожої на калібр.
Давайте, граждане, по вещдокам более детально осмотр идет. Да, и готовимся упаковывать.
Саме вона й принесла жах в життя чотирьох родин, що жили по сусідству на одній вулиці.
Обломок от ракеты длиной четырнадцать сантиметров.
И шириной пятнадцать сантиметров.
Уламки ракети вивчають прокурори та поліцейські. Поруч знайшли ще й мікросхеми цієї зброї та крило.
Частина від крила калібру. Написано по-русски. Правый нижний чотириста двадцять шість, двісті шістдесят п'ять, триста дванадцять, сімдесят, одинадцять. Наше завдання знайти а, серійні номери, щоб можливо було зрозуміти, звідки було це постачання зброї, коли вона виготовлена, та в подальшому з'ясувати, хто надав команду та безпосередньо випустив таку ракету, що зруйнувала повністю, як ми бачимо, навколо нас немає зовсім нічого.
Тепер всі ці уламки поїдуть на експертизу для детального вивчення. На жаль, це єдині цінні речі, що залишилися на подвір'ях цих домоволодінь. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».